Доброго дня, любі малятка! Хочу сьогодні вам прочитати віршика. Послухайте, будь ласка, та здогадайтеся, про кого йдеться в віршику. І гарчить нескромно, і в смужку у нього руда шубейка. Вгадай-ка ти його, як звуть котейку. Підкажу трохи я. З ним нам не до ігор називається, друзі, ця кішка тигром. Тож, дітки, сьогодні пропоную вам зробити аплікацію тигра. Дітки, для цього нам з вами знадобиться чорний аркуш картону, чорний аркуш паперу, два жовтих аркуші та один персикового кольору. Також, дітки, знадобляться ножиці, пензлик, клей, маркер, два стаканчики я взяла. Чому, дітки, два? Тому що мені треба трішки більше коло на вушка і трішки менше коло теж для вушок. Також я взяла ось такий магнітик, мені він теж знадобиться, щоб його обвести маленьке коло. І також тарілочка для того, щоб зробити мордочку тигра, рівненьке теж було коло. Дітки, тож давайте розпочнемо нашу роботу. Дітки, спочатку обведемо нашу тарілочку. Коло буде для мордочки тигра. Ось дивіться, ми обвели тарілочку, вона нам вже не потрібна, ми можемо її відкласти в бік. Дітки, тепер беремо, обводимо наші стаканчики. Це будуть вушка в тигра. Це. Дітки, це більше коло для вушок. Ми їх робимо два, тому що вушок у тигра два. Поки листочок відкладаємо в бік, він нам вже не потрібний. Так, взяла персиковий аркуш паперу і стаканчик поменше. Ми його теж обводимо, щоб рівненько для вушок тигра також. Ось ми їх і обвели. Оце. Дітки, ці два аркуші, які ми вже намалювали, трішечки відкладемо в бік. І зараз візьмемо чорний, підготуємо також його до вирізання, намалюємо, обведемо по колу Мій магнітик. Маленьке коло в нас це будуть очі тигра. Ось два. І також нам ще знадобиться для мор... нам знадобиться для мордочки тигра трикутнички. Ось ми їх намалюємо та виріжемо методом складання. Тож, давайте розпочнемо вирізати. Зараз ми, дітки, з вами виріжемо всі детальки, які намалювали. Дітки, ось я вирізала всі детальки. Велике коло для мордочки, вушка, вушка два кола, носик, два е, очки, глазики і вусики. Зараз нам з вами ці всі детальки потрібно переклеїти. Ось спочатку будемо ось на це місце клеїти голівку. Ось так ми приклеїмо вушка. Ось так ми приклеїмо два глазики, ніс та вусики нашому тигру. Ось так. Тож, розпочинаємо. Будемо зараз з вами це все приклеювати. Прибираємо сторінку. Беремо клей та все обережно змазуємо клеєм. Дітки, ось я приклеїла вже всі детальки, погляньте. І зараз ми з вами домалюємо маркером. Домалюємо нашому тигрику ротика. Та намалювали смужки на лобик, дітки.
Любі малятка, ось такий тигр у мене сьогодні вийшов. Сподіваюсь, і у вас вийде. До побачення!